Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну а зараз, друзі, поговоримо про погоду. Продовжимо, як змінилась ситуація на вулиці за останні 2 години. Знає наша Анна Мартищук. Вона черговий кореспондент сьогодні і відчуває вже ці зміни на собі. Ань, вітаємо тебе ще раз, розповідай.
Вітаю, колеги. Ну, от вже точно, от-от скоро треба і скидати і піджаки, і теплі светри, і курточки, бо на вулиці вже плюс 18, температура помітно іде вгору, температура повітря, бо сьогодні на українців чекає осінній літній день. І про це кажуть температурні показники, які сьогодні будуть фіксуватися в Україні. Тож в середньому в Україні буде плюс 25, плюс 26, а на півдні країни і плюс 27. Ось так, така комфортна літня температура. Ну а щодо опадів, то невеличкий дощик сьогодні завітає на захід країни. Десь він там буде короткочасний, навіть може виглянути сонечко, ну але це все ж таки не вплине на теплу погоду, там теж буде от на рівні 25-26. Ну а нарешті території країни сьогодні пануватиме сонячна і абсолютно суха погода. У столиці теж ясне небо, таким воно буде впродовж дня, і в Києві максимальна позначка буде плюс 26. Ну і тут залишається додати, що треба насолоджуватися осінню і вже розпочинати ось осінню фотосесію з листям у красивих парках, вони вже жовтіють. І ось щодо листя, що помітили українці. Вони от прийшли в парк, мабуть, робити ці такі наші класичні традиційні світлини, і помітили, що листя на каштанах не таке красиве, пожовкле, як зазвичай о цій порі, а дещо сухе, скручене і ламке. І цим навіть почали ділитися у TikTok. Можемо побачити, що люди обурюються і навіть шукають певні такі теорії, що ж зараз робиться із нашими каштанами. Вони сохнуть, і навіть є таке припущення, що це якась заокеанська міль з'їдає наші дерева. І я теж от вирішила поспостерігати після цих відео у TikTok. І знаєте, справді, десь є каштан, який гарно так жовтіє, а ось цей можна побачити, що він дійсно листя сохле, дуже ламке і обсипається, ну, буквально дерево голіє на очах. Ну, з цього приводу, звичайно, є занепокоєння і багато теорій в соцмережі. Ми про це вирішили спитати у ботаніків, фахівців. І ось що пояснює це природне явище, що з нашими деревами. Ірина Єжель, ботанік. Давайте послухаємо.
Вони не витримують спеку, і вони випаровують дуже багато вологи, оскільки їхні листкові пластинки є дуже великими, масивними, красивими, і тому їм треба певний запас вологи, якого вони не мають. Також каштанчики дуже люблять компанію з інших рослин. Коли вони поодинокі, то їм буває незатишно, оскільки їхня листкова мозаїка не може повністю захистити усі листки, які знаходяться на дереві.
Ну, ось цьому є просте таке пояснення від науковців. Ну, тоді нам, виходить, зараз треба шукати не поодинокі каштанчики, а де їм допомагає берегти листя інші сусідні дерева. Ну, а також в багатьох регіонах спостерігається і те, що навпаки цвітуть каштани. Це, звичайно, пов'язано із нашою теплою осінньою погодою. Ну, в будь-якому разі ми сподіваємося, що на дерева це в наступному сезоні не вплине. Колеги.
Спасибі, Аню, за оптимізм, за твої історії на прямих включеннях сьогоднішнього ранку. Анна Мартищук, друзі.